Зануримось у світ квантової механіки, яка також припускає існування мультивсесвітів, але тут йдеться про зовсім іншу природу мультивсесвіту. Квантова суперпозиція та інтерпретація багатьох світів – це дві ідеї, що походять з квантової механіки, яка описує поведінку частинок на надзвичайних малих масштабах, наприклад, атомів та електронів. Давайте пояснимо ці поняття простими словами і з прикладами. Квантова суперпозиція. Уявіть, що ви маєте монету. Коли ви її підкидаєте, вона падає або орлом, або решкою. У нашому повсякденному житті ми звикли до такого результату. Щось є чимось одним або іншим, але не обома одночасно. Однак у квантовій механіці діє зовсім інше правило. Квантові частинки можуть існувати в суперпозиції, тобто одночасно бути в кількох станах.